Вітаю вас, шановні гості, глядачі мого каналу, шановні мої друзі. У нас, дивіться, заквітає вже соняшник, викидає перші сигнальні головки. Порівняно з минулим роком соняшник, ну, набагато цього року менше, але вже починає заквітати де-поде. Ми приїх... їдемо на лісовий точок, вже приїхали, вірніше, до лісу. Зараз будемо возити, веземо магазини, вощину, транспорт, тачка. І от магазини з вощиною, з сушшю. Зараз будемо їхати. Ну як їхати, будемо тачкою возити, бо тут не проїдеш машиною. І якщо буде щось цікавеньке, будемо ставити магазин, обов'язково будемо вам показувати відео. А з вас, як завжди, підписка, лайк, коментар. Хотів запитати, як там у вас справи з соняшником, кого він посіяний, у кого вже, можливо, якісь є приноси. Вчора так само ж передивляв, не вчора, позавчора передивлявся сім'ї, тим, що деяким ставив магазини на липу. Деякі спрацювали, ну, наприклад, якщо скажу, сказати чесно, ставив там магазини, то е, якщо взяти п'ять сімей, то дві спрацьовує дуже добре, спрацювало, а три взагалі по нулях. От чому така різниця, не можу поняти. Вроді би сім'ї одинакові по силі, все. На одних ставиш кучу цього, а там нічого немає в інших. Дивіться, друзі. Зараз підіймаюся там лісовий точок мій, метрів двісті вверх. А тут в мене стоїть ловушка на новому місці, ще на одному новому місці. На такій низині зайшов провірити її. Дивіться, взагалі низенько. Маленька така липка, не, не липка, в'яз. І тут уже дивлюсь, працює, тут рійчик, да, невеликий рійчик. Дуже довго літала тут розвідка, дуже довго. Тижнів два по одній, по дві бджолі. Дивіться, низина взагалі, щоб ви собі розуміли, ось. Дерево невелике, ось такий краєвид класний вниз, тут така вирубка. Вибачайте, трішки задихався, то цей. І я вже дивлюсь, бачите, працює рійчик. Хай працює. Дехто каже, що типу, невеликі руїни дуже добре, але хай буде, на запас пригодиться на всяк випадок. Що, яка, як хотів, ну, наголошував, що по липі деякі сім'ї спрацювали дуже добре. Е, окремо буду відкачувати, ну вже сьогодні почав відкачувати вночі, там від ранку. Е, повідбирав вчора, позавчора декілька рамок, відкачую потроху. Е, буду її окремо фасувати, а вже соняшник буду здавати на опт. Вчора в мене ще була дуже радісна подія. Хрестив я вчора свого сина Сергія, і ще в мене відбулася радісна подія. Нарешті повернувся з війни мій самий менший брат після отримання других вже тяжких поранень. Дякувати Богу, вже його звільнили і вже він буде вдома, буде допомагати мені, я буду допомагати йому.
Досить уже тих усіх. Оце такі в мене ці. Я кажу, по, з огляду на все тут взагалі рій невеликий. Але бджола, бачите, літає, заходить, залітає. Добре, те нема чого нить. І що кажу, що бачите, не грає ролі місце. Обіцяв зняти відео, як я формую ловушки, то обов'язково ще зніму, бо завтра ще маю дві доставити. У нас пройшли дощі, передають жару, починає цвісти соняшник. Ось я в таких хащах, я рідко коли в хащах таких ставлю в лісі. А тут місце мені сподобалось. Поряд тут ще сто метрів на дубі стоїть ловушка, там теж в жарі сидить, треба його забрати. Зараз я підніму вже на лісовий точок і звідти вже, якщо буде щось цікаве, буду ставити магазини, де буду доставляти вощину і обов'язково щось цікавеньке вам знімемо. А ви не забувайте поставити лайк, підписатись на канал, бо більша половина тих, хто дивиться, тяжко поставити лайк і підписатись на канал. Підтримайте україномовний YouTube. Так, друзі, доїхали ми до лісового точка, дякувати Богу. Тачкою через ліс. Тут я на днях покосив, відео я не знімав. Трішки повикошував, бджілки працюють. Сюди я ще планую з дому завести декілька вуликів з бджолами, бо вони там заважають. Тут, бачите, я так більш-менш повикошував біля вуликів. На деякі я вже поставив магазини. І зараз буду далі працювати. Там ще в мене один є ряд за лісом, ну як метрів двадцять. Є, роботи вистачає. Щось буде цікаве, обов'язково покажу. Тут вже, бачите, займаю бджоли по вісім рамок, позабирав заставні, тут вже магазини стоять. Там трішки теж покосив, там фундучок росте, тут не косив. Коли не кошено, то менше з тої сторони від полів лізуть люди. Тут, можна сказати, все молоді відводки, сугубо молоді відводки, жодного роя сюди я цього року не привіз. Жодного. Всі рої, які я привозив, привозив додому. То зараз почну працювати, щось буде цікавенько, обов'язково вам покажу. Так, що ж, шановні мої друзі, глядачі, закінчив я виставляти там тут магазини. В деяких сім'ях, бачите, під порядок. Отут зараз покажу. Виставив, бачите, чотири магазини, відразу гарні сім'ї. Взяв я з собою вісім магазинів, де там ще за лісом поставив, ну як за лісом, тут двадцять метрів. Поставив там теж магазини і ще ззаду поставив магазини на вулики. Що тут сказати, дуже сильну велику роль грає якість маток. Деякі сім'ї хоп-хоп і вже дивишся вісім рамок битком набитих і ставиш собі спокійно магазини. О, деякі сім'ї трошки, ну, не дотягували ще до магазинів, то ми на них не ставили, а загалом було, зніму костюм, було потрібно більше магазинів ставити. Але сьогодні вже не буду їхати, бо треба буде біля хати на пасіці попрацювати. Що хочу сказати, загалом, загалом пасіка тут в лісі мене дуже влаштовує, дуже, е, ну, не дуже, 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 дуже непоганий розвиток.
Ось бачите, я тут трошки покосив мої деревця, яблуньки тут. Зайці, правда, тут гадьониші постаралися, але нічого, на наука на майбутнє. На зиму будемо все огорожувати тут, ну, як це, кожне деревце сіткою металевою. Це, бачите, мої дикороси, красуньки мої, ялинки, дуже їх люблю, гляньте, які вони у мене тут красуні, пухнасті. Переживаю, щоб місцева шпана і алкашня їх не повирубувала. Берізки тут, бачите, у мене ростуть. Ось вже золотарник нас почав заквітати дуже рано. О, на осінь у мене дуже і дуже великі плани. <laughs> Можливо, брат мені допоможе. Хочу тут ще досадити кущів різних. От там, е, ну, таких всяких різних. Хочу ще яблук, бо нас дуже люблять яблука. Яблук, груш. Вон, бачите, яка гарна красунька. Дивіться, яка крас... <laughs> гарна ця сасенка. Дуже за неї хвилюю, щоб ніяка паскуда її не вирубила. Якщо вирубає, то придеться, то придеться йому її назад посадити в кращому випадку. Дивіться, яка гарна вона. О. Березки тут ростуть у нас. Я їх взагалі, ну, не кошу, не обко... ну, як не кошу, не зачіпаю їх, щоб вони у мене тут гарненько росли. Так само і тут, я дивіться, тут фундук у мене. І тут такі, бачите, березки. Березки, вербушки, всі дикорослі рослини ми зберігаємо і взагалі ми їх не зачіпаємо. Дуже люблю, щоб було багато гарно і все, щоб було таке зелененьке. Така теж березка красунька, бачите. І там от. І ось цей ліс, це теж мій. Взагалі, ну, не люблю вирізати дерева, люблю їх садити. Це тут верби, цього року тут прививались у мене рої, вони теж хай тут ростуть. Фундук росте. Дуже добре біля хати росте. Цього року ще планую біля хати засадити поле фундука, біля батька. Там батько каже, бери поле, засаджуй фундуком. То будемо з братом займатися, засаджувати. О, якось так. Бджілки, дякувати Богу, працюють, мед є. Е, я як повторюсь, ще деякі сім'ї, ну в лісі не буду брехати, да, там мало, що одна сім'я може спрацювала. Ну, це, а от біля хати всі сильні сім'ї дуже-дуже і дуже добре. Деякі спрацювали на липі. Цей мед ми відкачуємо окремо, фасуємо теж окремо і будемо продавати його теж окремо. Уже на осінь, ну, вірніше на осінь, на весну хочу попробувати займатися розмноженням фундука. Паростками, бачите, тут він такий у мене фундучок росте. Тут якісь такого листя у нього світліше біля хати, біля ставка, я вам зніму покажу, дуже зелене листя, це ж наша територія.
Це територія <laughs> моїх сватів. О, можливо, колись воно у нас все буде разом. Фундук, бачите, росте, от такі гарні горішки. Тут теж сосенки дикороси, ми їх не чіпаємо. Вони самі насіли, значить, вони повинні тут рости. Ось це, дивіться, яка гарна, яка красунька, така як намальована. Дехто, ну, там мені кажуть, та повирубуй, повикорчовуй їх, то посади собі яблунь. Кажу, хай ростуть. Хватить нам яблунь. Вон там для яблунь місця хватить, вон такі берези хай ростуть, вони нам їсти, вони їсти нас не просять. Да? Не все ж яблунь. О, так само і тут у нас, бачите, сосенки. О, якось таке, друзі. Так що не забуваємо підписатися на канал, поставити коментар, залишити свої лайки. О, господи Боже, ящерки гонять. І ще хочу сказати, бачите, як наскільки ж міняється останнім часом клімат, що як рано, дивіться, друзі, заквітає золотарник. Заквітає золотарник повним ходом. Це теж ось такі сосенки у нас ростуть. Це тут теж по краях наша територія і там далі. Тож всім успіху, миру, добра, не забуваємо все підписатися на канал. Тут у нас черешні ще. Черешеньки наші ростуть. Перший рік ми їх посадили тут. Все. До нових зустрічей.